Чи може гніватися всемилостивий Бог? Дорогі мої, вигнання з раю, повне винищування дотоптаного людства, гнів, лють і навіть помста Божа, що обрушилися на грішників. Як поєднуються всі ці трагічні біблійні свідоцтва з твердженням «Бог є любов»? Чи може бути злим Бог, в якого вірують християни? На перший погляд, таке питання може здатися смішним і безглуздим, адже фундаментальна відмінність християнства від усіх інших релігій якраз і полягає у твердженні, що Бог є любов, яка не лише не замишляє зла, але навіть і не гнівається. 1 Коринтян 13:5. Проте будь-яка людина, яка хоч би поверхнево ознайомилася з священним писанням, знає, як багато там є місць, де про Бога говориться зовсім іншими словами, а ставлення його до людей описується в категоріях дуже-дуже далеких від любові. У текстах Старого Завіту багаторазово сказано, що Бог може прийти в лють, гніватися і навіть ненавидіти грішників, мстити їм. Більше того, в книзі Буття прямо говориться, що, дивлячись на зло, яке намножилося по дотоптаному світі, і розкаявся Господь, що створив людину на землі, і засмутився у серці своєму, і сказав Господь: знищу з лиця землі людей, яких я створив, від людини до худоби, і плазунів, і птахів небесних знищу, бо я розкаявся, що створив їх. Буття 6, 6, 7. Розкаявся, тобто пожалів. Виходить, Бог до такої міри залежить від поведінки створених людей, що людські гріхи можуть буквально увергнути його в скорботу і навіть спровокувати на тотальне знищення всього сухопутного населення землі. Ну а якщо прочитати на самому початку Біблії історію гріхопадіння Адама і його дружини Єви, коли Бог за один єдиний гріх перших людей не просто вигнав їх із райського саду, а зробив смертними їх самих і всіх нащадків, та ще поставив на вході в Едем озброєну охорону Херувима з вогняним мечем. Стає зовсім сумно, а головне, абсолютно незрозуміло. Як же все це можливо поєднати з християнськими уявленнями про Бога, який любить людей?
Грізний, лютий Бог Старого Завіту і лагідний упокорений Христос Євангелія настільки по-різному описані в Біблії, що мимоволі спадає на думку найпростіше пояснення. Мова йде про двох різних богів. Треба сказати, що думка ця далеко не нова, їй вже майже 2000 років. Ще у другому столітті від Різдва Христового Маркіон, багатий судновласник з міста Синопа, створив вчення, в якому рішуче заперечував, який би то не було зв'язок між Старим і Новим Завітами. Старозавітнє откровення він приписав караючому і жорстокому Творцеві Всесвіту, а євангельське – Богові милості і любові. Церква ще за життя Маркіона засудила таку інтерпретацію Біблії як єресь, а сам Маркіон, який наполегливо поширював своє вчення, був врешті-решт відлучений від церкви. Але його думка про двох різних богів Біблії, що так легко пояснює всі протиріччя в образі Божому, даному двома завітами, досі може здатися спокусливою для людей, які мало знайомі з Писанням. Тому наступити на всі ті ж Маркіонові граблі з відповідними для себе наслідками цілком можливо і сьогодні. Але ж описи Бога в Старому і Нових Завітах насправді дуже різні і не схожі один на одного. Чому ж церква так наполегливо наполягає на тому, що не йдеться про одного і того самого Бога любов? Навіть добре знайомі слова можуть бути сприйняті нами хибно, якщо вони були використані для опису реальності, з якою ми погано знайомі чи не знайомі взагалі. Кожен читач біблійного тексту розумітиме одні ті слова по-своєму, неминуче накладаючи на них відбиток свого життєвого, культурного і духовного досвіду. Міркуючи з власного досвіду про старозавітній гнів і лють Божі, ми ризикуємо відхилитися від сенсу, вкладеного в ці слова тими, хто їх написав. Адже писали їх пророки, тобто люди, з якими Бог спілкувався безпосередньо, у яких було не просто теоретичне знання про Бога, але знання самого Бога, засноване на їх особистій зустрічі з Ним. А в більшості сучасних читачів Біблії реальний досвід богопізнання, на жаль, украй обмежений. І тому для них цілком прийнятний висновок, якщо Бог ненавидить грішників і мститься їм, значить він жорстокий і мстивий. Але в основі цього міркування лежить помилка. Не можна судити за словесними характеристиками про те, чого не знаєш досвідчено. Тому об'єктивно цінними можна вважати лише ті тлумачення Біблії, які були зроблені з людьми з великим духовним досвідом.
Згідно з їх трактуванням, які вони давали старозавітнім словам про гнів і лють Божі, то відразу виявляється їх разюча відмінність від вульгарних уявлень Маркіона про злого Бога Старого Завіту. Виявляється, духовно просвітлені люди були переконані, що всі слова про гнів, лють, ненависть і інші властивості Бога мають у Біблії виключно педагогічне значення і носять лише повчально-пастирський характер, оскільки християнське вчення про Бога любов дуже важко сприймається старою людською свідомістю. Але коли мова заходить про ту саму сутність розуміння Бога у християнстві, ми знаходимо в їх творах зовсім іншу картину. Стверджується з повною визначеністю: Бог є любов, і тільки любов. Він абсолютно безпристрасний і не схильний до жодних почуттів – гніву, страждання, покарання, помсти і так далі. Бог не мститься людині за її беззаконня і не нагороджує за чесноти. Як процвітання, так і скорбота й лише природніми наслідками законного чи беззаконного життя не лише окремої людини, але і цілих народів. Під законом тут, звичайно, маються на увазі не якісь зовнішні Божі приписи стосовно людини, але сама наша богоподібна природа. Так чинячи всупереч задуму Божому про нас, ми пожинаємо гіркі плоди цього насильства над власним єством. Прагнення ж відповідати Божій волі, даній усім нам у заповідях Христових, якраз і відкриває перед людиною цю дивну істину християнства. Бог є любов, і хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог у ньому. 1 Івана 4,16. Але відкриває її тільки в тій мірі, яку кожна людина здобула своїм життям згідно з Євангелієм. Якщо поглянути на біблійні згадки про гнів і лють Божі з цього погляду, то навіть за такими грізними образами можна побачити прояви усеосяжної любові Бога до свого творіння. А оскільки саме вигнання з раю і всесвітній потоп нерідко викликають особливе нерозуміння при прочитанні Біблії, спробуємо на прикладі цих подій священної історії переконатися, що зовсім не жорстокість Бога була причиною згаданих трагедій, а спрямованість людини до гріха і беззаконня. За те, що Адам і його дружина скуштували плоди з дерева пізнання добра і зла, вони були вигнані з раю, а на вході у райський сад став херувим з вогняним мечем, що не дозволяло занепалим людям повернутися назад.
Але що послужило причиною вигнання? Адже наївно було припускати, ніби Бог образився провиною перших людей і таким чином вилив на них своє обурення. Можна, звичайно, угледіти в цьому жорстокому рішенні педагогічний сенс, але тоді стає незрозумілим, а навіщо взагалі Господь насадив у райському саду це саме дерево, плоди якого заборонені до вживання? Адже якби не було забороненого дерева, не було б і гріхопадіння з усіма його трагічними наслідками для людини і всього створеного світу. Бог любив би людину, а людина любила Бога, не маючи навіть потенційної можливості відпасти від нього, і всім було б дуже добре. Але в тому й проблема, що любов можлива лише як результат вільного волевиявлення, коли є можливість вибору – любити чи не любити. Звучить парадоксально, але якщо вдуматися, то любов існує тільки там, де є свобода, а отже можлива і нелюбов як варіант, як вибір. Якщо позбавити людину такої потенційної можливості, то місце любові тут же займе гола необхідність, а людина з образу Божого перетвориться на певний автомат, жорстко запрограмований на добро і райське підпорядкування подавцеві всіх благ, що надаються їй. Заповідь про некуштування плодів з дерева добра і зла була встановлена Богом, щоб людина могла або вільно реалізувати свою любов до нього, або так само вільно відмовитися від цієї любові. І не так вже важливо, що це було за дерево і що за плоди на ньому росли. З упевненістю можна припустити, що самі по собі ці плоди не були шкідливими і смертоносними, адже воно росло в райському саду. Небезпека для людини полягала зовсім не в дереві і не його плодах, а у невірі Богу, у самій можливості прийняття людьми думки про те, що Бог може їх обманювати. Віра в істину слів Господніх була для перших людей єдиним способом відповісти любов'ю на його любов. Людина могла повірити Богу і не чіпати ці плоди, а могла не повірити і не послухатися, що, на жаль, і зробила, порушивши За підказкою сатани заповідь про некуштування плодів з дерева пізнання добра і зла, людина, по суті, здійснила зраду стосовно Бога, переступила певну грань у ставленні до свого Творця, і для любові за цією гранню місця вже не залишилося. Людина якби сказала Богові: ти кажеш, не куштуй цих плодів, помреш, а я тобі не вірю. Сатана каже, що скуштувавши їх, я стану в усьому рівною тобі, а значить, зможу жити без тебе. Це душевне улаштування і виявилося смертоносним результатом порушення заповіді. Прагнення до буття без Бога глибоко увійшло до людської природи і жорстоким чином занівечило її. Смерть, про яку попереджав людей Бог, стала не покаранням, а природнім наслідком відпадання людини від джерела її буття. Так, відламана від дерева гілка, хоча і зеленіє ще певний час, але неминуче приречена засохнути, втративши зв'язок з корінням, що давало їй життєву силу. Виганяти з раю таку нещасну, вмираючу людину, яка відкинула Божу любов, не було особливої нужди, їй і самій стало там незатишно. Адже, по суті, рай – це місце особливої, максимальної присутності Бога у створеному світі. Але якщо ж було робити в такому благодатному місці тому, хто став обтяжуватися спілкуванням з Богом і намагався сховатися від нього між райськими деревами? Бог вислав перших людей з Едемського саду, бо залишатися там далі стало для них самих тяжко. Це бажання сховатися від нього переслідуватиме занепалу людину до самого закінчення земної історії. І царі земні, і вельможі, і багаті, і тисячоначальники, і сильні, і всякий раб, і всякий вільний сховалися в печери, і в щелини гір, і кажуть горам і каменям: упадіть на нас і закрийте нас від лиця того, хто сидить на престолі. Откровення 6 глава, 15-16 стишок. Але не гнів і не помста Божі є причиною цієї втечі занепалих людей від свого Творця, а відчуття власної нерозкаяної провини перед любов'ю Божою, яка завжди готова простити того, хто потребує цього прощення. Коли нам боляче, ми відчуваємо сильний страх, І, будучи не в змозі тверезо оцінити свої сили, не вірячи в Божу благодать, самі собі перекриваємо кисень. Ми не тонемо в склянці води, як і безліч інших людей. Так, звичайно, у деяких проблеми дуже серйозні. І це їх якоюсь міру виправдовує. Але є люди, які тонуть буквально в склянці води. Не знаю, який у цьому сенс, усього боятися, адже саме життя підтверджує, що всі ми здібні і талановиті, але можу точно сказати, чому так відбувається. Це пов'язане з тим, як нас виховували батьки. Отримували ми від них підтримку у дитинстві чи ні. Коли така підтримка відсутня, діти, як правило, вступають у доросле життя із страхом. Якщо дитина у дитинстві не чула постійно свою адресу ласкавих слів, милий, рідний мій і тому подібне, які зміцнювали б її душу, не відчувала, що нею дорожать, цінують її здібності, така дитина, як правило, зростає в страху. І варто їй зіткнутися з якоюсь трудністю, болем чи то горем, вона починає тонути. Тому будьмо уважними. Згадайте, як вас виховували. Чи чули ви на свою адресу добрі слова? А своїм дітям кажете так, надихаєте їх? Одна молода жінка сказала мені: «Отче, як я вийду заміж?» Це виключно заміжжя – це одні страждання. Чому ти так думаєш? Бо від своїх батьків я ніколи слова доброго не чула. У дитинстві мама тільки й казала мені: негідницею ти росла, негідницею залишишся. Ніхто на тобі такий не одружиться. Чую про себе таке по 100 разів на день. Дівчинка ввібрала ці слова і повірила їм. І коли в житті вона стикається з якоюсь трудністю, то починає божеволіти і не може дати відсіч, бо не вірить у свої сили. Повторюся, сила духу і віра мають величезне значення в переживанні такого почуття, як горе. Справа не в самій ситуації, а в тому, як ми її зустрічаємо, як дивимося на проблему. І Христос пройшов через страждання, але Він робив це з великим сподіванням, силою і вірою, не тому, що був Богом, а тому, що в нього з Богом був сильний зв'язок. Те саме можна сказати і про святих, які були такі ж люди, як і ми з вами, і те страждали.
Але на свої страждання вони дивилися абсолютно по-іншому. Те ж саме, що відбувається з нами, вони сприймали не як прірву, в якої любою миттю впадеш, а як чергову сходинку для підйому. А нам здається, усе кінець, падаю. Це пов'язано із тим, куди спрямовані наші помисли. Тому будьте дуже обережними з помислами. Саме звідти всі проблеми, від наших думок. Вони так нас мучать, що роблять хворими ще до приходу хвороби. У нашій уяві ми страждаємо значно більше, ніж насправді. Це як при візиті до стоматолога. Ми сідаємо в крісло на 20 хвилин, нам, звичайно, боляче, але біль ми відчуваємо ще до того, як сіли в крісло. Одного разу я вчинив саме так, сівши в крісло, почав кричати ще до того, як лікар приступив до роботи. Вона запитала, що сталося, зуб заболів. Ні, але ж заболить. Це я так готуюся. Ну так почекай, коли заболить, тоді й кричатимеш. Навіщо це робити заздалегідь? І у нас таке. Ми такі українці, чутливий народ, любимо попхикати, поскаржитися. Ах, болить, ах, не витримую. Витримаєш, бо це заради порятунку. Пораєшся, бо не один, з тобою Господь. Усе вийде, так само, як у безлічі людей у цьому світі. Ти ж не перший такий, і в цьому саме твоя сила. Саме в цьому, а не в тому, що піти в якусь церкву, де мироточить ікона, сподіваючись на диво. Тут я хочу дещо сказати. Тисячі страждальників припадають до чудотворних ікон, перед якими і ми всі молимося з благовінням і любов'ю. Але скільки зціляється? Двоє, троє, а інші отримують від цих ікон сили для боротьби з недугою, для того, щоб почати дивитися на свою хворобу іншими очима. У цьому чудотворність ікон. Хтось повністю зціляється тілесно, а в інших зціляється і міцніє душа. І це чудово, коли ми починаємо по-іншому сприймати ситуацію. Важливо не лише видужати, важливо почати дивитися на життя іншими очима. Адже багато хто з нас здоровий, але при цьому невдячний. Ми не радіємо своєму життю, не дякуємо Богу. Коли захворіємо, то починаємо скаржитися. А зараз, коли все гаразд, не скажемо «Слава Богу». Тому головне диво, яке може статися з нами під час хвороби, не лише одужання, але і новий погляд на життя з вдячністю за те, що маєш, без заздрості до того, чого в тебе немає. Диво в тому, щоб сказати: «Дякую, Господи, за те, що я дихаю, живу, за те, що я здоровий». Одного разу у нас зібралися священники, десь були ми на празнику, і кожен почали згадувати якісь чуда, які з ким трапилися. І один ієромонах, що служив в монастирі, сказав, за час свого служіння у монастирі, а будучи капеланом у лікарні, я багатив багато чудес. Хтось видужав після молитов, молебнів Пресвятій Богородиці, але найдивовижніші чуда відбувалися з тими, хто не видужав, а помирав. Вражаючі чудеса. Про які ж чудеса тут можна говорити, отче, запитали його, коли ці люди померли. Диво було в тому, що мінявши їх образ думок. За 5 днів до смерті вони обіймалися і обіймали тих, з ким роками не розмовляли. А яке було диво, коли людина, що не пролила за життя жодної сльози, раптом заплакала. І безліч інших прикладів. Диво – це коли ти не просто живеш, а живеш на духовній висоті. І ця висота може сформуватися у стражданні і в смерті. Так, навіть у смерті. Твоя близька людина помирає, а ти продовжуєш відчувати її любов і ласку після того, як ви з любов'ю і сльозами попрощалися один з одним. Навіть смерть залишає після себе диво. Інших чудес від неї ви не побачите. Той, хто видужав, помолившись перед чудотворною іконою, адже все одно помре, тільки пізніше. Згадаймо Лазаря чотириденного. Настав час, і він таки помер, хоч цього його і воскресив Христос. Головне не, щоб мрець воскрес, і навіть не, щоб хвороба зцілилась. Головне навчитися жити з радістю і з вдячністю. Тому радійте життю, поки є здоров'я, і любіть по-справжньому тих, хто є хворий.
Дякуючи Богові, ти тим самим не даєш наріканню і хворобі підступитися до тебе. Вдячність – то такий щит проти страждань. І Господь відступає в лапках перед цим щитом і словами: «Моє творіння дякує мені», значить, ця людина засвоїла найважливіший життєвий урок. І немає сенсу посилати їй нові страждання, бо мета страждань – не покарати людину, а навчити цінувати дар Божий. Тобто, якщо людина цінує цей дар без скорботи і страждань, у нього немає приводу з'являтися. Дзвіночок мовчить. Коли ти дякуєш і славословиш Бога незалежно від того, є у тебе труднощі чи ні, коли дякуєш йому, кажучи: «Дякую тобі, Господи», усе змінюється. І починаєш бачити усе зовсім інакше. Я зустрічав людей, які несли тяжкий хрест і дивувалися, звідки в них стільки холоднокровності й сил. А бувало й навпаки. Знаєш, до чого призводить нарікання? Людина все починає бачити в чорному. Ми стаємо схожі на наркоманів, які вже не можуть жити без наркотиків. Нам неодмінно треба на щось скаржитися, незалежно від того, чи є привід, чи ні. Нехай у нас і між нами так не буде. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і поділіться своїми думками в коментарях. Амінь.